Про гроші. Все в нашому світі колись народжується, росте, розвивається і вдосконалюється, далі слабшає, сходить на нівець, а потім врешті вмирає. І гроші тут аж ніяк не виняток. Як і чому ті гроші з'явилися? Спочатку був натуральний обмін або бартер, якщо на сучасний лад. Це було не завжди зручно, кажуть економісти, і тому поступово почав виникати універсальний еквівалент – мірило цінності. Це так, але не зовсім. З одного боку, цінності бувають не лише матеріальні, а з іншого, людині притаманні не тільки здоровий глузд та чіткий розрахунок, а й естетична та емоційна складові. Хтось назбирав яскравих камінчиків, які були гарні на вид, приємні на дотик, та ще й мали здатність заспокоювати своїм мелодійним шурхотом. Їх не можна було ані з'їсти, ані зігрітися ними в холоди, але вони зігрівали душу та втамовували голод естетичний. Я впевнений, що ці тонкі нюанси зіграли дуже значну, якщо не вирішальну роль. Адже і древні монети, і сучасні різнобарвні банкноти однозначно містять у собі естетичну складову. Та й сама природа любові до грошей складається не лише з усвідомлення можливостей, а також із чисто емоційних вражень. Вони яскраві, приємні на дотик, так ніжно шурхотять, ніби перегукуючись із тими прадавніми камінчиками. Мабуть, шукачів золота зводили з розуму не лише передчуття власної могутності, а й неймовірна краса цього благородного металу. Не будемо занурюватися в аналіз причин, а просто згадаємо той факт, що фактично вся осяжна історія грошей найбільше пов'язана саме з семітськими етносами. Простіше кажучи, де гроші, там і євреї. Подібно до того, як древні кочові народи пасли величезні табуни худоби на безкрайніх зелених луках, євреї пасли табуни грошей у найбільш фінансово та економічно сприятливих регіонах планети. Досить довго і гроші, і євреї процвітали. Але зараз, на мою думку, їх обох чекає занепад. У євреїв через масштабне накопичення гріхів та помилок, пов'язаних в основному з грошима та владою.
Плюс асиміляція з поступовою, але неминучою втратою своєї етнічної ідентичності. А в грошей попереду глибока трансформація, можна навіть сказати, смерть, пов'язана з глобальними світовими процесами в суспільстві і в економіці. Можливо, це звучить трохи наївно, але хочеться вірити, що майбутній цифровий еквівалент, що прийде на зміну сучасним грошам, буде вже не мірилом хитрості, спритності, підлості та лицемірства, а навпаки, відображатиме і стимулюватиме людські чесноти. Чому б не уявити собі, що гроші вже досить близького майбутнього будуть справедливо розподілятися між людьми відповідно до певних рейтингів на основі складних та багатогранних тестувань. І тестування ці будуть включати в себе не лише фізичні, інтелектуальні та творчі особливості індивіда, а і його здатність та бажання їх реалізовувати. Чому б нам усім не уявити таке? Адже кажуть, що думки не лише матеріальні, а ще й прагнуть до свого втілення.